Ну що, ви думаєте, ви просто купили квиток і вже готові до поїздки до Китаю? А якщо чесно, я б не була така впевнена на вашому місці. Бо Китай – це абсолютно інша Азія. І вам варто підготуватися, щоб приїхати сюди, і готуватися варто дуже і дуже заздалегідь. Власне, тому я й роблю це відео, щоб допомогти вам краще і морально, і фізично, можливо, підготуватися до поїздки до Китаю. Ну що ж, розпочнемо, напевно, з найбільш банального, з документів. Взагалі, перш ніж їхати сюди, у вас є дві опції. Перша – це зробити візу, інша – скористатися безвізовим транзитом. Я, власне, скористалася другою опцією. Для українців наразі безвізовий транзит у Китаї становить двісті сорок годин, тобто десять повноцінних днів ви можете перебувати в Китаї. Також сам Китай взагалі змінив трошки політику з приводу перебування тут туристів, і наразі вони розширили перелік провінцій, де ви можете знаходитися. Якщо раніше цим транзитом можна було скористатися на якийсь обмежений термін, на якийсь обмежений час, так, і влітати потрібно було обов'язково тільки в одну провінцію, з неї ж вилітати, то наразі ви можете вільно переміщатися між провінціями, які опубліковані в офіційному списку. Ви можете просто подивитися, які провінції нам дозволені, зараз їх дуже і дуже багато, і ви дійсно маєте право протягом цих десяти днів безвізового транзиту вільно пересуватися між ними. Ви можете перелітати, ви можете користатися швидкісними потягами, взагалі не важливо, але головне, щоб ви знаходились саме в тих провінціях, які знаходяться в цьому офіційному переліку. В цьому плані Китай так само використовує політику таку ж, як Сінгапур. Транзит в даному випадку означає, що ви маєте влетіти в Китай з однієї країни, бути там в транзиті і потім вилетіти в третю країну. Тобто ви не можете, умовно кажучи, летіти Бангкок, Пекін, Бангкок, вас просто не посадять на рейс. Це має бути обов'язково третя країна, в яку ви маєте вилетіти. Також не обов'язково е, мають бути авіалінії, якими ви користаєтеся одними і тими самими. Е, мій особистий досвід, я була в Пекіні, і цей термін, цей час без візу я використала виключно для Пекіну, мені безумно сподобалося, але ви можете влетіти туди, туди однією авіакомпанією, побути там і вилетіти геть іншою, і навіть з іншого міста. Головне, щоб, знову ж таки, це була провінція, одна з дозволених з цього переліку. Що також важливо, у вас обов'язково спитають цей квиток у третю країну ще на посадці з країни вильоту. Я летіла з Ханою, з В'єтнаму, тому у мене були такі ґрунтовні перевірки всіх моїх документів, перевірки квитка на дійсність, так, що це реальний квиток і що я дійсно маю право на цей безвізовий транзит, тому готуйтесь трішки завчасно, так, морально, що у вас це займе трохи часу, і авіакомпанія, яка вас планує садити на рейс до Китаю, так само буде досить ґрунтовно перевіряти всі ваші документи, І це займає, в принципі, певний час. В самому Китаї у нас окрема стічка була саме для безвізового транзиту, і, звісно, там е, знаходяться інші країни, так, у яких є ця можливість. Е, якщо у вас є якісь обмежені е, сторінки в паспорті або недостатньо місця, не переживайте, вони ставлять не штамп, а вони роблять таку невеличку вклеєчку. Вклеєчка займає, напевно, одну п'яту сторінки, тобто вона невеличка, і вони її десь там вклеять поруч з іншими візами, тому я думаю, в цьому плані не буде проблеми. У вас не буде вклейки на цілу сторінку, яка займає багато місця в самому паспорті. Так? По прильоту на вас також чекатиме трішки бюрократичних процедур. Так, вас попросять здати біометрію два рази, тобто відбитки пальців ще до того, як ви дійдете до цього каунтера, до цього е, офіцера імміграційної служби, так, який перевірятиме ваші документи, ви здаєте відбитки перший раз, потім ви заповнюєте arrival card е, з усією, з усією інформацією про себе, де ви будете, де ви, яка ваша ціль приїзду, де ви будете перебувати весь цей час і так далі. В принципі, стандартна процедура, але у мене, наприклад, ем, очікування в черзі, щоб пройти цей кордон, так, зайняло дуже багато часу. Переді мною було, напевно, людей дванадцять, але в цілому це зайняло близько двох годин. І ми прилетіли посеред ночі, тому, звісно, я була така досить втомлена. Але я надію, що, можливо, в інших містах Китаю це досить швидко або хоча б швидше, ніж це було в Пекіні. Наступне, що ви робите після квитків, звісно, ви шукаєте житло. І де ви його шукаєте? Зазвичай це Airbnb або Booking. Airbnb в Китаї взагалі немає, він заборонений, Booking є, але тут так само, як завжди, є свої нюанси. Чому е, я стикнулася з таким взагалі вперше в своєму житті? Як ви зазвичай шукаєте? Ви заходите на Booking і просто скролите, так, дивитесь, вибираєте собі підходящий готель, де ви будете жити. Навіть якщо ви знайшли опцій багато, ціни різноманітні, тобто в залежності від вашого бюджету ви знайдете те, що вам треба. Але є величезний, величезний нюанс. Взагалі, більшість цих готелів, які викладені на Booking або на інших платформах, в даному випадку тут дуже гарно працює trip dot com, я навіть рекомендую цю платформу, бо ем, ну, реально гарно виглядає, customer support нормальний, е, в принципі, чудовий інтерфейс і все дуже інтуїтивно. Тому по, по рівню сервісу trip dot com так само досить гарний і чудово працює в, саме в Китаї, бо вони дуже тісно пов'язані, пов'язані з цією платформою. Тому, якщо ви, наприклад, шукаєте якусь квартиру, неважливо на якій платформі, включаючи той самий trip dot com, то ви, звісно, вибрали собі щось і думаєте, о, зараз забронюю. Але нюанс полягає в тому, що більшість цих готелів і більшість якихось апартаментів, які ви можете там зняти, вони орієнтовані саме на внутрішніх туристів з Китаю.
Тому обов'язково читайте примітки і оцей дрібний шрифт, бо в більшості випадків, в більшості готелях буде написано просто, що вони приймають виключно туристів з материкового Китаю. Тобто Mainland China, сюди навіть не входить Гонконг і Макао, тому вони приймають виключно внутрішніх туристів. Я, наприклад, про таке взагалі навіть не здогадувалась, і це був цілий квест, щоб знайти готель на відомих сайтах, де приймають іноземних туристів. Як швидше, в принципі, зрозуміти, що е, цей готель підходить е, для іноземних туристів, ми просто дивилися, чи є відгуки цих самих іноземних туристів, так? Тобто туристів з Європи, Америки, а не тільки китайців, бо в основному там відгуки саме від китайців. І е, цей дрібний шрифт, політику самого готелю обов'язково, власне, потрібно читати, бо навіть одна мережа готелів, е, якщо ви бачите, що в цій мережі приймають туристів з, з, з усього світу, але ви не хочете бути саме в цьому філіалі, так, ви шукаєте якийсь інший, то не, це не означає, що інший філіал так само прийматиме цих іноземних туристів. В цьому випадку вам варто удостовіритись в тому, що вони реально це роблять, і це був досить такий великий квест. Тому не попадіться на це. Наступне і, напевно, найголовніше, перш ніж їхати в Китай, це те, що вам варто встановити безліч китайських додатків. В Китаї забанено просто все. Всі звичні нам додатки, які ми користуємося в повсякденному житті, вони забанені, включаючи Google і всі його похідні, так? Тобто Google Play, Play Market, Google Maps, абсолютно все це буде забанено в Китаї. Тому перш ніж вирушити в подорож до цього Китаю, вам необхідно завчасно в країні вильоту ще, а можливо навіть раніше трішки, встановити собі безліч е, китайських додатків. Що сюди, власне, входить? По-перше, найбільший додаток і найважливіший додаток в житті кожного китайця і, можливо, вашого це буде, це називається WeChat. Для них це все в одному. Це і соціальні мережі, це і оплата, це і додатки, це і спілкування, це, це абсолютно все життя в одному додатку. Я чесно намагалася встановити цей WeChat завчасно. Звісно, вас попросять паспорт, паспортні дані, сфотографуватися з обличчям і так далі, але на якомусь фінальному етапі реєстрації WeChat я все-таки не змогла його встановити. Чому? Бо у вас на екрані висвітлюється ку ар-код, і у вас є така приміточка, де написано, що покажіть цей ку ар-код будь-якому вже активному юзеру WeChat, який вже має активно користуватися цим додатком більше ніж шість місяців.
Е, і також не мав за весь цей час користування реєструвати когось ще. Тобто це людина, яка ще нікого в своєму житті не, не реєструвала, не підтверджувала через цей ку ар-код і вже має досить велику а, активну історію користування цим додатком. Звісно, це, напевно, про китайців. У мене якихось знайомих друзів китайців, само собою, нема, тому я на цьому фінальному етапі забила на це все і просто не змогла фізично встановити цей додаток, я його видалила. Але альтернатива – це додаток номер два, без якого ви так само там не виживете, це називається Alipay. Він буде використовуватися саме для оплати всюди, бо так само Visa і MasterCard в Китаї не використовуються. Вони використовуються, але дуже-дуже лімітовано. Тобто вам потрібно буде, я не знаю навіть як шукати місця, де приймають саме міжнародні карти, а не просто оплату ку ар-кодом. Взагалі оплата Alipay дуже зручна, ви підв'язуєте свою карту, я створила для цього саме віртуальну карту Монобанка, підв'язала її під Alipay, в цьому випадку не було ніяких проблем, вони попросили так само фотографію паспорта, вашу фотографію, заповнити всі дані. Користуватися цим додатком дуже зручно, ви просто показуєте ку ар-код, і його сканує продавець і показує вам, що оплата пройшла, або навпаки, вам продавець показує свій ку ар-код, і ви його скануєте, так само списуються гроші з вашої карти. Тут без комісії, там є якийсь ліміт, до якого у вас нема комісії, він складає щось в рамках двісті євро за одну транзакцію. Все, що типу вище двохсот євро, я зараз утрую, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю е, якусь прям точну цифру в цьому випадку, бо я просто не платила такі гроші за одну транзакцію, мені це було не актуально, але ну, якщо ви плануєте щось масштабне купувати, можливо, у вас буде якась мінімальна комісія. Загалом у вас просто списуються е, кошти з вашої віртуальної карти української миттєво, ви так само це все бачите по актуальному курсу без якихось додаткових комісій. Тому Alipay це дуже, дуже актуально, і всюди, де ви будете бачити по місту, не знаю, на якомусь риночку якоїсь бабусі щось хочете купити, і навіть у цієї бабусі, повірте, у неї буде або WeChat, або Alipay. В більшості випадках обидва, тому що, ну, хтось користується одним, хтось іншим, китайці користуються обома. В моєму випадку я змогла скористатися виключно Alipay. Тому без Alipay ви там просто не виживете. Кешем не користується ніхто. Я навіть не бачила, як виглядають саме китайські юані. А, можливо, десь вони там ходять, але в цьому не було ніякої потреби, бо абсолютно все, що було навколо, воно було безготівкове. Наступний додаток, який вам обов'язково треба, оскільки у вас немає Google Maps, це, звісно, китайські карти. В даному випадку рекомендувала б саме Amap, бо у них є переклад англійською мовою. Я знаю, що багато людей користуються Baidu, Е, скачала, дивилася, кошмар кошмарний, бо взагалі все китайською, немає ніякої можливості вам перекласти все англійською мовою. Тому Amap в даному випадку був трішки краще, бо він двомовний. Інше, без чого ви просто не обійдетесь, це V P N. І до того ж, це має бути там нормальний такий конкретний V P N, в якому буде написано, що він може використовуватися в Китаї. Бо звичайні якісь безкоштовні версії загалом е, чудові для багатьох країн, але не для Китаю, бо всім відомий китайський фаєрвол. Так? Тому, власне, скачайте собі завчасно якийсь нормальний V P N і на ноутбук, і на телефон, щоб можна було ним користуватися, тому що це вам дуже і дуже е, пригодиться, бо всі додатки звичні нам і звичні сайти, вони будуть просто заблоковані. Інший лайфхак. Як е, вижити, якщо у вас нема, наприклад, на даний момент V P N, але ви хочете користуватися якимось додатком. Не знаю, ви хочете зайти в Інстаграм, так, Інстаграм, навіть Тікток, це все повністю забанено в Китаї. Він у вас вже встановлений на телефоні, але у вас зараз немає V P N. В даному випадку вас спасе роумінг. Тобто, якщо у вас е, сім-карта якась іноземна, не китайська, а ви просто підключили роумінг, я підключила в'єтнамський роумінг ще у Ханої, перш ніж їхати туди, ви приїжджаєте туди, е, ви приїжджаєте до Китаю, так, і у вас є роум, мобільні дані в роумінгу, тому в даному випадку ці всі додатки будуть розблоковані. Тому, власне, у вас є дві опції: або V P N, або роумінг, щоб користуватися просто додатками на телефоні. Я особисто дуже-дуже раджу, зробіть собі обидва, щоб не було якихось неприємних сюрпризів, бо ви, якщо раптом щось не працюватиме, ви просто не матимете змоги скачати щось в Китаї. Тому потурбуйтесь про це завчасно і не морочте собі голову, коли вже доберетесь до самого Китаю. Дуже важливий так само нюанс з картами. Оскільки у вас будуть китайські карти, в моєму випадку це був Amap. Звісно, англійська версія, ви можете подивитися, прокласти собі маршрут, як дістатися кудись громадським транспортом, там вам прокладе лінії метро, якісь автобуси тощо. В цьому випадку проблем немає. В чому були реальні проблеми, це знайти якесь конкретне місце на цій карті. Бо, наприклад, як нормальна людина, так, ви хочете піти в якусь кав'ярню, ви просто зазвичай відкриваєте Google Maps, вибираєте категорію кав'ярні, і вам показує все, що знаходиться навколо вас або в тому, в тій області, так, де ви вибрали. В Амапі і в китайських картах це працює не так. Ви пишете, наприклад, кав'ярня, так, вам показує якісь точечки на карті з цими кав'ярнями, але у вас ніколи не буде звичного для нас режиму, так би мовити, пошуку якогось місця. Чому? Бо ви вибрали одну з запропонованих, одне з запропонованих місць. Так, ви відкриваєте його, що ви бачите? Нічого. У вас нема ні фотографій, ні відгуків, ні меню. Ви просто бачите, що в карті воно позначене як кав'ярня.
Е, оскільки в Пекіні величезні відстані, просто величезні, там живе трішки менше, ніж двадцять п'ять мільйонів людей, відстані просто гігантські, і е, навколо вас може навіть не бути ніяких торгових центрів. Я знаю, що для Південно-Східної Азії це, напевно, якийсь нонсенс, бо той самий Таїланд – це просто дев'яносто відсотків це торгові центри в Бангкоці, так? Але в Китаї це не так. І якщо ви знайшли якусь точечку, куди ви хочете, ви бачите, що це якась кав'ярня, ви туди поїдете, будете їхати, не знаю, хай буде півгодини на метро, ви приїхали туди, але не факт, що вона існує. Е, те, що вона позначена на карті, ну, ну взагалі не факт, що це те, що ви очікуєте і що вона існує взагалі. Тому е, позначка, що це кав'ярня або якийсь умовний супермаркет, вам реально треба подивитися, чи це воно так, чи це воно не так. Е, і ви не зможете дізнатися меню, ви не зможете почитати відгуки, ви не зможете подивитися фотографії. Вона просто є на карті. Тому от в плані пошуку чогось на карті для мене це було просто жахливо, бо гіршого досвіду, ніж тут, в мене не було. Звісно, якщо ти китаєць, у тебе китайські карти, у тебе там китайські відгуки, ти це все знаєш і у всьому цьому розбираєшся, це класно, але якщо ти турист, який приїхав всього на умовний тиждень, так, у тебе просто голова тріщить, розбігається від усього, і ти не знаєш, як попити каву просто в великому місті. Це було дуже смішно, але от ось такі реалії. Якщо ж говорити про саме метро, тут дуже чудова розгалуджена система метрополітенів. Я говорю зараз знову ж таки саме про Пекін. В даному випадку ви можете купувати собі квиточки через спеціальні автомати, Alipay тим самим через ку ар-код, або на самих турнікетах, не, не морочте собі голову, підходите, і в даному випадку якраз таки працюють ваші карти, ваша Visa, MasterCard. І у мене навіть працював Google Pay в режимі офлайн, просто потім списували з вами, з вас гроші, тому що не всі в телефоні просто працює. І ви просто прикладаєте і проходите. Але важливий нюанс – одна карта на одну людину. Ви прикладаєте свій телефон або свою карту на початку, коли ви зайшли, і так само ви прикладаєте на виході, коли ви вийшли, так, щоб воно знало, скільки станцій ви приїхали і скільки грошей, власне, з вас списати. Тому якщо у вас ви не одні, а вас декілька людей, то на кожну людину має бути своя карта, бо ви просто не зайдете і не вийдете вдвох, або купувати квиточки. Тому якщо ви раптом не побачили цей значок візи MasterCard на метро, то знайте, що воно там є. Воно є абсолютно на всіх станціях, абсолютно на всіх лініях в Пекіні. Це не стосується, звісно, автобусів, тобто наземного транспорту це не стосується. Для цього вам знову ж таки треба встановити якийсь додаток в WeChat. WeChat – це так само е- така колекція міні-додатків, неважливо, ви заходите в якийсь ресторан або ви заходите в автобус, у вас там скачується на той момент якийсь міні-додаточок, завдяки якому ви можете просто розрахуватися. В моєму випадку це було неможливо, Alipay це так само не дозволяв, тільки з китайським номером, я була з роумінгом, щоб мати можливість ем, користуватися своїми звичними додатками, тому так само це було неможливо, я не користувалася наземним транспортом, виключно метро. Що ще? Вам обов'язково потрібно з собою носити ваш паспорт. Паспорт вам потрібен буде в дуже багатьох місцях. Як не дивно це звучить, але навіть на виході з метро або на вході в метро у вас можуть спитати паспорт. Особливо в певних районах Пекіну, в центральних районах у вас не просто питають паспорт, вас фотографують, у вас є Face ай ді. Для китайців це набагато простіше, вони просто е, умовно показали своє обличчя, відсканували його, відсканували свою ай ді-карту і пішли далі. Для іноземців ви так само стоїте в черзі, бо там величезна черга на вихід в, з метро на, на цих центральних районах. І ви так само скануєте своє обличчя, показуєте паспорт, вас відводить офіцер кудись в сторону і питає, що ви, як тут, чому ви сюди приїхали, чому саме хочете попасти на цю площу якусь умовно, так? Тому паспорт вам потрібно носити абсолютно всюди і завжди. Ще важливий нюанс – обов'язково бронюйте квитки заздалегідь в будь-які визначні місця або культурні якісь місця, куди ви хочете потрапити. Я, наприклад, була абсолютно в шоці від того, що в одну з найбільш відомих історичних пам'яток Пекіну, в заборонене місто, на, насправді треба було бронювати квиток за сім днів до того, як ти прийдеш. Звісно, туристів багато. І, до речі, дев'яносто, напевно, відсотків з них це будуть саме китайці, тому внутрішній туризм Китаю дуже і дуже сильно розвинутий. Вас перевіряють так само ваші документи, ви так само підв'язуєте туди паспорт під квиток. Тому ви бронюєте квитки так завчасно, там є оці ліміти певні. Напевно, в один день, якщо я не помиляюсь, може заходити не більше, ніж сорок тисяч людей. І в залежності від цього вони групують людей на, не знаю, до обіду, після обіду, саме час ви вибираєте, коли ви можете туди потрапити. Але через так само і великий наплив самих китайців, ви маєте розуміти, що ви не зможете просто приїхати в це місто, купити собі квиток, не знаю, на наступний день і просто зайти. Ну, не підходить це. Я про це не знала особисто, у мене був так само лімітований час, і я надіялася, що ми просто потрапимо в заборонене місто е, день в день. Так, ми підготувалися, там треба пройти всі етапи перевірки, перевірити паспорт, перевірити, чого ви сюди прийшли, відсканувати обличчя, пройти всі ці ка пе пе, так, і потім дійти до самого ticket-counter у, де тобі скажуть, а насправді ви не забронювали собі дозвіл на те, щоб ви могли сюди зайти, sorry, сьогодні у вас не вийде. І е, ми, наприклад, купили квитки, які були доступні тільки через п'ять днів, і тому е, Як, як би вийшло потрапити в цю культурну пам'ятку тільки десь в передостанні дні перед від'їздом, бо е, до цього це було просто неможливо. Взагалі в Китаї дуже багато всіляких нюансів, і тому саме варто підготуватися досить ґрунтовно до того, як туди приїхати, і вже знати, на що варто очікувати в Китаї і, власне, в Пекіні. Надію, що це відео було для вас досить корисним. Тому чекатиму на лайк, підписку, а також коментарі з питаннями. Я впевнена, що у вас досить багато питань по Китаю, а також по підготовці до приїзду, так, до цієї країни. А я, в свою чергу, зніму ще більш великий випуск про Китай, розкажу вже про плюси і ці прелісті, так, які є в самому Китаї, і що там такого прикольного, чому туди, в принципі, варто поїхати і побачити це все на власні очі. Тож слідкуйте за оновленнями, обіцяю, буде цікаво, а поки до зустрічі!